Представляємо вашій увазі бестселер серед бюджетних воблерів-розвідників W-Orbit сто десять S P від бренду Wild Zander. Воблер має довжину сто десять міліметрів, масу сімнадцять з половиною грамів та оснащений трьома високоякісними трійниками. W-Orbit сто десять S P оснащено системою дальнього закиду Mag Drive, повністю ідентичній оригінальній моделі. Всередині принади розташований потужний магніт, який утримує одразу чотири грановані циліндри вантажі. Саме вони дозволяють принаді летіти на великі відстані, переміщуючись хвіст воблеру при закиді. Після падіння принади у воду вантажі переміщуються назад, балансуючи положення воблеру у воді. При проведенні принада тиха, як і оригінал. Принада виготовляється в популярних кольорах, серед яких напівпрозора модель для чистої води, натуральні кольорові схеми з ефектом битого скла, а також кислотні моделі M H T та F T. Воблер оснащено якісними трійниками S T сорок один морської серії. Для ідеального балансу принади вони мають різні розміри. Під час рівномірної проводки воблер чудово перевалюється з боку в бік і апетитно клює носом за легких посмикувань вудилищем. Дуже гарно виконує класичну ривкову проводку з паузами. Окрім яскравих кольорів, воблер оснащено великими три де очима, що робить принаду ще більш натуралістичною та створює додаткову точку атаки для хижака.